Всім мої вітання, любі мої друзі, всім мої вітання. Сьогодні знову до вас з посудом, знову до вас з такою красотою. Всім мої вітання, всім мої вітання, любі мої друзі. Знову я до вас з таким чарівним посудом. Знову я буду вам показувати красоту. Знаєте, комусь може подобається, комусь може не подобається, є різні люди. І кожен по-своєму думає. Кому не подобається, я тут, знаєте, от мені там, я на тому каналі знімала ролик, яка жінка мені там написала, я її, звичайно, заблокувала, бо я навіть не, ну, як сказати, я навіть не хочу нічого сперечатись і не хочу нічого виправляти і нічого оголошувати, і нічого тій жінці писати, чи тій, чи другій, чи десятій, не хочу абсолютно нічого. Я відразу блокую і все. Мені не треба для чого на каналі мені негатив. Я того не хочу. Я сама з негативом ні до кого не виходжу і сама ніде негатив нікому не пишу, так що мені негативних людей не треба зовсім. Ні на цьому каналі, ні на тому другому каналі. Так якось. Сьогодні я вам покажу, що я ще викопала таку шикарнючу фігуру. От фігуру таку шикарнючу викупила. І я її не продаю, але я її вам покажу, щоб чуть-чуть розбавити ту красоту, щоб ви могли подивитись. Бо мені хочеться з вами поділитись. От, ви розумієте, от мені хочеться з вами поділитись тим, що я придбала, надію, що для себе. Ну от, надію, що для себе. Як складеться обставини, як вони складуться на дальніше, я не знаю. Але наразі я так собі думаю, що так буде. У мене вже декілька є таких, що вони залишаються у мене вдома. Ну, знаєте, можливо, їх і не треба буде нікому, щоб вони їх тримали. Можливо, вони колись собі продадуть. Ну, але це буде колись, а поки що я є, і я буду собі любуватися. Так, добре, приступаємо і будемо з вами переглядати. І я вам покажу.
Так, і почну я вам показувати з таких парочок. Бачите, я їх так виставила всі чотири. Більше в мене їх немає, їх є таких чотири парочки. Нові, новесенькі. Я вже їх раз, по-моєму, чи раз, чи скільки я вже їх показувала, ті парочки. Дуже гарнесенькі, бачите, як йдуть, дуже гарнесенькі, нічого немає в них ніякого, ні тріщинки, ні сколиків, ні потертостей, ніякого пошкодження абсолютно вони не мають. Чашечки десь приблизно мають грам, може 200, може 220 грам. Ручечка, на ручці позолота, ручечка така зручна. Вони можуть йти, напевно, що і на каву, і на чай. І йде таке блюдечко. Йде таке блюдечко, бачите, все так само, все новеньке, гарненьке. Вони не є старі, вони, напевно, ще десь 2000-х років, яких я не можу вам сказати. І йде така, бо тому що клейма не мають, такого є лише надпис, а клейма не мають такого. І йдуть вони під 22 номером 200 гривень. 22 номер 200 гривень такої парочки. Отакої красоти. Ще такі парочки вам покажу. Що ще в мене є такі парочки. Вони йдуть кавові, або вони, знаєте, скажу вам зразу, вони приблизно десь йдуть на 120 грам. Я так, як я пам'ятаю, мені здається, що так я запам'ятала. Ручечка зручна, сюди мають такий малюнок. Мені здається, що він ручний розпис або просто домальовка золота на тому розписі, такими дзвіночками. От листочки, дзвіночки такі, і мають позолоту. От по собі, мені здається, що то ручного розпису. Мають рельєф довкола, ніжка така чуть фігурна, а рельєф мають так, отакі чашечки мають рельєф. І от таке ж саме йде блюдечко з такою гілочкою тих дзвіночків, і так само позолота є. Ну, от мені здається, що то ручна домальовка. І йде по кантику золото. Все золото збережене, все так делікатно зроблене. Не важкі, легенькі, от не важке таке, щоб важке таке було, як то є таке масивне, важке, ні, легеньке. І то в нас є клеймо Італія. Клеймо йде Італія. І йде така парочка, 218 номер, 180 гривень. 218 номер, 180 гривень такої парочки. Отака красотулька. Я не знаю, скільки в мене їх ще є, але їх ще є більше, як дві парочки. Не знаю, чи їх є чотири, чи їх, ну не знаю. Хто захоче, то мені напише, я тоді подивлюсь, що в мене їх там є.
Зараз вам покажу таке тріо. Не знаю, чи я вже його показувала вчора, чи швидше, поки не можу сказати, але я вам покажу. Бо люди заходять, другі, не кожен раз одні й ті самі люди. То я вам покажу. Безподобно гарне тріо, безподобно, дуже багато має золота. Все ціленьке, ніде втрати ніякої нема, ні сколиків, ні тріщинок, ні пошкоджень, ні потертостів таких значних немає. Єдина є потертість. Ну і я не знаю чому, бо тому що тут не видно, щоб тут була потертість, що користувались вони чашечкою люди, якщо воно чиїсь є. Єдине, що є чуточку потертість на ручці, але я, так як я наголошувала, що я так дійсно знаю, що воно від газет дуже багато, дуже багато стирається золото. Отака чашечка, ручечка така гусачком зручна. Сюди йде вся позолота, кайма йде з таких квітів, листочків, все йде позолота. І сюди так широко смужка такого золота. Ну, така, знаєте, золота-золота, дуже гарно, от дуже гарно. Чашечка у міру тоненька, тоненька, але така йде у міру тонесенька, може там видно, може не видно, що я пальцем веду. Приблизно десь йде на 200 грам, от приблизно десь йде так до 200 грам. Хто захоче краще знати, то мені напише, я скину на Viber, скільки вона має та чашечка. І тут йде таке блюдечко, нічого не вимите. Блюдечко йде такою квіточкою, також вся позолота, і сюди йде такий віночок золота. Ну і таких є три бутончики, всередині йде розочка. От всередині йде така розочка. І ще є така пиріжкова тарілочка. Бачите? Також з такою розочкою і з такими бутончиками. Все то саме, що йде і на блюдечкові. От бачите, яка позолота, як виблискує. Скажу вам, скільки має в діаметрі та пиріжкова тарілочка. Має вона 19,3 см. Так? Правильно? Правильно, 19,3 см. І не скажу, яких то років, бо то клеймо якесь таке блідо-голубе, чи темно-голубе, чи блідо-голубе, не синє, а от таке клеймо. Не можу вам сказати, яких то йде років. Нічого не скажу, не знаю, 50-х, 60-х, нічого не можу вам сказати за то. І йде під 111 номером 700 гривень. 111 номер 700 гривень. Я ціну знизила на нього. Отака краса. Отака краса. Може йти собі, може йти в подарунок. Бачите, отакої красоти.
Тріо такої красоти. І знову я вам показую тріо. Йде воно таке молочне, багато має позолоти, от дуже має багато золота. Чашечка така гарнезна, все новеньке. Сюди йде такий віночок золота з одного боку, і всерединці має отакий букетик золота і таких два віночки. Все-все збережене, золото все збережене. Ручка йде гусачком зручна, і на ручці також є позолота. Ніжка чуть-чуть фігурна, от чуть-чуть йде така ніжка фігурна, і ще й має такими, ніби вона зроблена, знаєте, отакими качурами, отак, як я кажу, такою ніби, такими завитушками, такими качурами. І йде таке блюдечко, все в золоті, все в золоті, дуже гарно, так фігурно, і вся позолота, вся-вся позолота збережена. Абсолютно нічого немає, ні втрати, ніякої, ні нічого. Ну, все дуже гарнесенько збережено. І така йде пиріжкова тарілочка, бачите? Отакож така йде пиріжкова тарілочка, дуже гарна. І вся позолота по кантику, вся-вся-вся позолота збережена, ніде немає ніякої втрати абсолютно. Можливо, що, як сказати, можливо, що тут всередині від того, що блюдечко, як, сюди-туди, так, знаєте, як то замотували. І мені здається, що тут чуточку ніби така, і тут ніби грамулечку, так як є потертість. Я кажу для того, знаєте, щоб потім мені не казали, ой, ви не сказали, як воно, що до чого. Я все кажу, щоб людина знала. Хто не, ну як, хто собі подумає, а чому так? Тому що речі йдуть з барахолки, мої хороші. Речі йдуть з барахолки, а не з магазину. От всі речі з барахолки, з базарів, з коробок. От з коробок, так що, ну, отак є часом. В діаметрі має пиріжкова тарілочка 19 см. В діаметрі 19 см. І то в нас є Баварія. От таке йде клеймо. Бачите, от показую, яке йде клеймо. І йде таке тріо. 83 номер, 650 гривень. 83 номер, 650 гривень. Отакого шикарного тріо з позолотою. Дуже гарне. Я опустила трішки телефон, щоб вам краще показати ту фігуру. Ви вже думаєте, де та фігура, що вона казала фігура і не показує. Дивіться, яка у мене є гарна фігура. Бачите?
Яка гарна то порцеляна, безподобно гарна, безподобно. От не знаю, чи то сестра з сестрою читають, вчуть щось, чи як то, чи то мама з дочкою, не можу вам сказати. Але все, мої хорошенькі, все збережене, все, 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 дуже, дуже все гарно. Пальчики, всі докладно, все дуже тонесенько зроблено, все вишукано навіть всерединці. Бачите, як пальчиком дівчинка веде. І сюди з цієї сторони ніде нічого нема втрачено в таких платтячках, таке взуття на них делікатне. Ну, що все так докладно зроблено в такому платтячку. Одна з такими квіточками, от таке довге платтячко, така ніби йде кайма по платтячку, і ще такі дрібненькі квіточки. І тут в дівчинки також, і коло рукавчиків, ну, подушечки в них так на дивані підставлені. Знаєте, от бачите, як все докладно вишукано, все на такій дивані, чи то така тахта, ззаді також, все дуже, все дуже делікатно, бачите? От все дуже делікатно з такою каймою по долинці, все так гарно, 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 безподобно все гарно зроблено. І такі коси, і такі ленточки чи стонжички такі зав'язані. Ну, така фігура безподобна. От безподобна така фігура. Скажу вам, що ця фігура, оберну вам, така, ну, як вони колекційні всі фігури, бо ця фігура має клеймо. Бачите, ця фігура має клеймо. Отака краса, отака красота. Мені дуже сподобалась. Вона не має жодного ніде такого ганчу, так буду по-простому казати, такого ганчу, щоб можна було щось десь до неї так, як звернути увагу на те, що вона десь має якийсь там брак чи якісь там пошкодження. Абсолютно нічого. Абсолютно нічого. Все дуже шикарно, все дуже шикарно. Отака красота. Бачите, от я вам показала, мені так захотілося з вами поділитись такою красотою. Отак хотілося мені поділитись, що дійсно, знаєте, от колись могла тільки мріяти про таке, що так, я вам хочу сказати, навіть колись ми були малі, якісь там були такі якісь чи шкатулочки, чи ще щось таке от дрібненьке, ну простеньке, простеньке, що там для нас то було. Але я от так то все любила зберегти, так то все любила докладно, аби в мене було. Ну і воно зі мною так все залишилось і до цих років, що я так то все люблю. Добре, поділилась з вами оцею красотою. Зараз ще вам покажу одну красоту. Ще вам покажу одну красоту. Поки що ця краса залишається у мене.
Так, мої хороші, першу частинку я завершила. Переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте. А зараз буде друга частина. Так що, кому цікаво, я запрошую вас до перегляду другої частинки.